У ці дні увага світових новин прикута до США, де мають обрати між двома кандидатами. На перший погляд здається, все просто, але коли йдеться про американську виборчу систему, диявол криється в деталях.
Für Donald Trump and Hillary Clinton ist das große Rennen fast vorbei.
Для Дональда Трампа та Гіларі Клінтон великі перегони вже майже позаду. Вони об'їхали цілу країну і затято боролися за кожен голос.
Die haben das ganze Land bereist, um für jede Stimme zu kämpfen.
Так вони кажуть.
So sagen sie das.
Але, власне, усе зовсім інакше.
So sieht's aus. Aber eigentlich ist es ganz anders.
Виборці голосують, власне, не за Трампа чи за Клінтон, а за виборщиків. А ті вже безпосередньо за кандидатів у президенти. Кількість виборщиків варіюється залежно від чисельності населення штатів. Багато мешканців – багато виборщиків. Якщо кандидат здобуває більшість голосів у якомусь штаті, то отримує автоматично голоси всіх виборщиків цього штату. Магічне число 270. Саме стільки виборщиків потрібно, щоб стати президентом. Багато штатів голосують майже завжди однаково – або за республіканців, або за демократів. Приміром, у Техасі виборщики майже гарантовано проголосують за республіканців. А у штаті Нью-Йорк, навпаки, регулярно роблять вибір за демократів. Тобто, щоб стати президентом, потрібно виграти у традиційних, так би мовити, своїх штатах. Але цього ще далеко недостатньо, щоб здобути голоси 270 виборщиків. Кандидати мусять насамперед переконати виборців у штатах, які коливаються між республіканцями та демократами, на кшталт Північної Кароліни, Колорадо та Айови.
Come on, Hillary.
Такі штати-маятники, американці їх називають swing states, непередбачувані. Той, хто хоче стати президентом, мусить здобути якомога більше голосів виборщиків саме від цих штатів.
Donald, behave.
Особливий випадок – Флорида. Республіканців і демократів тут майже порівну. Перемога в цьому великому штаті, який представлений аж 29 виборщиками, може, власне, і визначити результат виборів.
Sei nett.
Отже, кандидати мусять боротися насамперед за штати-маятники і тому інвестують в передвиборчу кампанію тут купу часу і грошей.